ЗСУ продовжують просуватися у Бахмуті. Активізувався і ворог. Тим часом Пригожин, схоже, натякає, що стане міністром оборони Росії. Чи правда це те, що відбувається у фортеці, розкажу за мить. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Збройні сили України не втратили позиції, які відвоювали за останні дні. Про таке заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. При цьому, за її словами, у місті точаться жорстокі бої, і окупанти роблять все, аби просуватись вперед. Зацитую. Звільнені останніми днями у передмісті майже 20 квадратних кілометрів не втратили. Рухаємось далі. На окремих ділянках маємо просування. У самому Бахмуті запеклі бої. Ворог дещо просувається. Все, що у військовому розумінні можна зробити в цій ситуації, наше командування та бійці роблять. Роблять професійно та на межі можливостей. Кінець цитати. Тим часом речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявляє, що Сили оборони України за добу просунулись на Бахмутському напрямку до 500 кілометрів. За його словами, ініціатива поступово переходить до українських воїнів. Речник додав, що за добу під Бахмутом відбулося 25 зіткнень. Захисники України ліквідували 107 окупантів і ще 153 поранили. Теж цитата. Не маючи великої кількості резервів, не маючи переваги у кількості техніки та особового складу над ворогом, ми б'ємо його, проводимо успішну оборонну операцію, атакуємо на флангах. Не стала виключенням і ця доба. Сили оборони просунулись до 500 кілометрів, звільняючи українську землю саме на Бахмутському напрямку. Тим часом у росіян продовжується жабогадюкінг. Так, засновник ПВК «Вагнера» Євгеній Пригожин сьогодні заявив, нібито міністр оборони Росії Сергій Шойгу особисто приїхав до Бахмута. Ось що сказав у відповідь на питання, чи відповів глава відомства на лист запрошення путінського кухаря приїхати на передову. Цитую. Странный вопрос. Я думал, что это общеизвестная информация. Он уже около недели находится на территории Бахмута в штабе штурмового подразделения в одном из бахмутских подвалов. Кінець цитати. Звичайно, ця інформація підіграла інтерес журналістів, і вони гайнули перевіряти, де саме перебуває Шойгу. І виявилось, що ні в якому Бахмуті міністр не бував і не планує. Тому представники російської пропаганди повернулися до Пригожина за поясненням, мовляв, а нащо він таке говорив? На це Пригожин відповів наступне. «Ой, вы меня поставили в неловкое положение. Конечно же, я имел в виду будущего министра обороны. Помните прошлое, но живите будущим». Кінець цитати. Це ще не на себе натякає керівник вагнерівців, бо ж він один із небагатьох, хто знімає відосики десь більш-менш ближче до фронту. Про лінію зіткнення не йдеться.
Та чи сяде Пригожин в крісло міністра? Офіційно, напевно, навряд. Бо ж раніше Американський інститут вивчення війни написав, що ватажка бойовиків готується оголосити в Росії державним зрадником. А от в результаті бунту, який, до слова, напередодні анонсували вагнерівці, цілком можливо. Що думаєте ви, чи стане Пригожин новим російським міністром оборони? Чи це знову його вологі фантазії? Ваші версії чекаємо в коментарях. Друзі, це "Фабрика новин". Підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.